Можу розпочати з першої зали. А тут виставлені мої вишиті пальто. Вони зроблені, виконані, вишивка і пальто виконані в різний час. Є робота вісімнадцятого року, по-моєму, дев'ятнадцятого. Це вже в минулому році. Мене часто запитують, чому я почала це робити, чому я роблю одяг і так далі. Я сама для себе шукала таку відповідь і зрозуміла, що коли я почала працювати з батьком над виставами, як художник по костюмам, мабуть, з того періоду в мене виникла така цікавість до художнього одягу, до театралізованого одягу, до створення якогось образу. І зараз мені це все дуже цікаво, і я хочу це продовжувати і далі. І якби я вже створюю не просто одяг, а цілий образ. Тобто, якщо це показ, то вже не просто пальто, а людина вже такий як художній образ. Також мені було цікаво копіювати портрети, живопис, робити це за допомогою вишивки і ниток. Тобто я замінила якби живопис, пензлики голкою з нитками. Тут можна розгледіти детально, подивитись процес на відео, як я працюю, є фотографії минулих робіт пальто, бувають замовлення персональні на вишивку на пальто на готовому одязі. Також відшиваємо на замовлення, тобто, ну от, по, по цьому залу, я думаю, все. Йдемо в наступний зал.
Анастасія, а хто шиє, власне, одяг? Те, що творчість ви додатково.
Ну, ми в тандемі зі, зі швеєю так шиємо.
Ага.
Тут представлені серії натюрмортів. Вони були виконані майже всі в дві тисячі двадцять першому році до повномасштабного вторгнення. Тут також я можу сказати, що, що мені цікаво було копіювати відомих майстрів, живописні полотна. Можна вгадати Рембрандта, Сурбарана, Ліхтенштейна, голландський натюрморт, Снейдерс. Також є якби парафрази з Ванітас, натюрморт. Ну, в принципі, як можна пояснити, да, натюрморт – це натюрморт, мертва натура.
Ну, от ця гра з, з сенсами, з образами. Мені цікаво, як глядач сприймає це все, як він щось там вгадує. Деякі речі якісь свої там я робила свої, ну, скажімо так, не, не копіювала. Але оце все такий мікс поєднання і таке різноманіття, <laughs> різнобарв'я. Взагалі, от ця серія, робота над натюрмортами, це дуже кропітка робота, і дуже втомлюються очі, і дуже важко працювати, і потрібно дуже часто відпочивати, тому що йде напруження сильне на очі. Мабуть, саме найважче була робота вишити цей хамон, <laughs> тому що там така кропітка робота.
Чому хамон?
Чому хамон? Ну, як на мене, це як естетично красиво. Мені подобається, як він виглядає. І я хотіла намалювати, виконати це.
Позитивні емоції. З чого починається робота? Ви бачите якісь ткані цікаві для вас, чи якийсь сюжет, чи починається от з тих робіт майстрів, що вас, ну, десь надихають, можливо, якісь ідеї ви берете, чи з якоїсь там, ну, з черепа, мабуть, чи там з цибульки.
Якщо ти професіональний художник, художник працює серіями, да? Ти задумуєш якусь серію, що ти хочеш зробити, і спочатку ти якби накопичуєш якусь інформацію, це така бібліотека, художник і сам по собі бібліотека, да? Ти збираєш якусь собі потрібну інформацію, якось її там концентруєш, щось вибираєш, що тобі потрібно. Те саме я можу сказати з тканинами, да? Я збираю якісь тканини, просто от я їх збираю, не те, що я там колекціоную, там ще щось. Це мій матеріал, я з цим працюю, це моя бібліотека, це моя палітра, як пензлики, да, там, тюбики. А, і тому а, в певний момент я це все знаходжу, да, і з цим працюю, з е, різним текстилем там, і так далі. І також, можна сказати, і про натюрморти, да, ти просто все це якби в собі переносиш, да, і вже потім ти видаєш якийсь результат фінальний, те, що ти хочеш сказати. Ну, так це працює.
А скільки
Часу на одну роботу, ну, на якусь з них.
Ну, мені важко сказати, ну майже всі роботи виконані в двадцять першому році. Ну, може, там три роботи це в новому році, а так. Я якби теж працюю як серіями, да, я можу робити одночасно декілька робіт, в яких повторюються якісь прийоми, ти можеш робити, якби закладати якусь основу, там ще щось, і ти вже якби паралельно працюєш над декількома роботами. Тому так важко сказати, скільки часу йде на кожну. В цьому залі представлено серію, яка виконана в цьому році. Тільки дві роботи о, зроблені на арт-резиденції. Серія присвячена книзі, завдяки якій я, в принципі, почала працювати з текстилем. Спочатку у мене була серія Country Horror, Country Horror два. Книга називається «Український народ у своїх е, легендах, релігійних поглядах та віруваннях». Вона написана в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Був такий історик Георгій Булашев, який їздив по Україні і збирав е, міфи. І вперше, коли я прочитала е, цю книгу, е, я зрозуміла, що е, текст в книзі настільки сучасний, модерний, що мені захотілося зобразити це в текстилі і виконати це в сучасному рішенні, тому що навіть зараз можна простежити, читаючи ці тексти, певну тяглість, коли ти опиняєшся в селі і тобі розповідають якісь легенди, міфи, біблійні перекази, все це повторюється. Мені здається, от саме текстиль передає оці відчуття такої от і сучасності, і, і продовження традицій. Саме найбільша моя робота, виконана в цьому році, це «Страшний суд». Знову ж таки, про тяглість. Я дуже люблю музей Шептицького у Львові. Там багато представлено ікон шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя, страшні суди. І я, коли з'являюсь у Львові, я люблю ходити в цей музей і дивитись такі мої улюблені ікони, і вивчаю там чортів <laughs> і так далі, всі цю іконографію. І так як я навчалася на монументальному відділенні у Миколи Андрійовича Стороженка, у нас була майстерня храмового живопису, я добре знаю іконографію, ми вивчали всі ці канонічні композиції, зображення, тому мені з цим легко працювати. Можна розглядати довго тут всякі деталі.
Можу сказати от ще про цю роботу. Тут сюжет, взагалі от ця серія присвячена природним явищам, пояснення в міфах природні явища. В даному сюжеті пояснюється, як з'являється сніг, що сніг скидають янголи золотими лопатами, а внизу, як з'являється метіль, це чорти святкують своє весілля. Ці чортики е, зображені теж, якби я вкрала цих чортиків з ікони. Моїй бабусі Людмили Семенівни Міляєвої була улюблена ікона Микита Бісоборець. Він так тримає цього чортика за, за голову. От, і всі ці чортики взяті звідти. А, ось це легенда про вовкулаків, які вкрали сонце, як з'являється затемнення. Я шукала інформацію і от десь вичитала, що вовкулаки були з крилами. <laughs> Не знаю, наскільки вірно чи невірно. Тут зображені кабанчики, я хочу прочитати про хмару. Як з'являються хмари? Крім видимого неба, є ще друге, яке зветься імперейським. Воно прикривається видимим небом, наче склом. Є такі щасливці, котрі бачили, як уночі розкривається видиме небо, а за ним проглядає небо імперейське, таке ясне, як сонце. Те, що ми бачимо над собою синє, так це ще не небо, а оболоки, а те, що ходить попід оболоками, так це хмари. Хмара така густа, як драглі, в скобках холодець. Вона іноді падає на землю, і нею добре годувати кабанів, що були тлустими. Коли б і людина з'їла її, то була б черевата. І мені захотілося зобразити цих кабанів, які їдять драглі хмари. Кабані, кабани взяті з київської пекторалі зображення. Там є такі золоті кабанчики. Ну от в кожній роботі я намагаюся такі от робити якісь а, посилання на якісь відомі образи. Легенда про золоту гадюку. Легенда про те, що якщо в лісі повстрічати золоту гадюку, то людина буде дуже щаслива і багата. Гадюки золоті роги. Ці дві роботи виконані в минулому році на арт-резиденції. Я виграла Арт-резиденцію місяць на Майорці. Мені було надано свободу і вибирати все, що хочеш. Я вибрала тканини. Я привезла частину тканин з України. Можна бачити тут використані. Це не, не справжні рушники, це роздруківки рушників, вишивки народної, аплікації всі ці. І я використала також місцеві тканини, можна там побачити теж ці слоники, а ще там деякі, такі зробила мікс. Це так, теж серія «Рай», Едем, Едемський сад. Цей сюжет теж міф, називається «Тирлич». Щодо Тирлича є такі оповіді. В одну дівчину був закоханий чорт. Довго ходив він за нею в образі парубка додому і зрештою вирішив узяти її до себе. Мати, готуючи дочку до від'їзду, прикрасила голову її квітами тирлича і тої. Коли прийшов чорт, то ніяк не міг підступитися до неї і став просити скинути з себе квіти. Дівчина, не розуміючи, що від неї вимагають, почала скидати з себе одну за одною всі речі, які були на ній, і таким чином дотягла, поки заспівали півні. Тоді чорт каже: якби не тирлич та не тоя, була би дівчина моя, і вмить щез. Дійсно, є такі квіти тирлич, вони такі тендітні фіолетові <laughs> квіточки. Ось такі от чорти. Так, ну і завершує нашу серію Архангел Михаїл, Архістратиг Михаїл. У Літинському повіті грім вважають звуком, який виникає від пересування по хмарі страшної смертоносної гармати, якою правують святий Юрій та Архангел Гавриїл. У Новоград-Волинському повіті Архангели Михаїл та Гавриїл. Громові стріли, блименіти, шматки розплавленого електрикою блискавкою піску або каміння мають вигляд або тонкої лозини, або конічної кулі. Грім буває найчастіше тоді, коли небо суціль покрите хмарами, бо саме в цей час чорти особливо полюбляють дражнити Бога, бігають шляхами, крутячись у вихрі, ламають у лісах дерева, зривають дахи з будівель тощо. Аби Архангелу Гавриїлу зручно було бачити, де ховається чорт, і стежити за напрямком польоту розпеченої стріли, зриваються хмари, крізь які прорізується світло справжнього неба, і блискавка у вигляді прямої смуги або риски, зигзаги у змійки утворюється тому, що громова стріла летить за дияволом, який утікає на всіх напрямках. Це пояснення, як з'являється грім.
Да.
Можна питання? Ви розпочали роботу із вишивкою з дві тисячі п'ятнадцятого року. Скажіть, будь ласка, чому ви взагалі зацікавилися вишивкою, текстилем, почали експериментувати?
Да, я вже спочатку пояснювала, я прочитала цю книгу Георгія Булашева «Український народ у своїх легендах, релігійних поглядах та віруваннях».
Чи відчуваєте ви, що текстиль дає більше свободи, ніж живопис для самовираження?
Так. Це зовсім інша техніка, але саме мені так, він дає більше свободи, і я знаю, як з ним працювати.
А скажіть, будь ласка, чи як вплинула війна на вибір проблематики? Чи взагалі суттєво вона вплинула на творчість?
Я можу сказати, що війна вплинула дійсно на всіх, і художників всі по-різному реагували на... Ясно, що у кожного були свої якісь проблеми, задачі. Про себе можу сказати, що з самого початку я теж не могла працювати, нічого робити, але так ми жили з сім'єю у Львові два місяці, і в мене не було можливості працювати, тобто мати майстерню, там ще щось. Але в мене було замовлення, яке ще було до війни, вишити пальто, і це мене якось так повернуло назад працювати, і мені потрібно було це виконати, здати, і я якось занурилася в процес, а далі вже, вже якось процес налагодився. Повернулися в Київ, і потім арт-резиденції, якось так почала працювати заново.
До того саме процесу роботи, тому що, е, ну, принаймні мене теж питали мої подруги, які були на цій виставці, як взагалі вам вдається так скомпонувати е, таке різноманіття, чи готуєте ви якісь ескізи, як у вас виникає ця композиція з такими насиченими образами?
Я без ескізів працюю, тому що, ну, звісно, тому що я монументаліст, я працюю з великими форматами, і, ну, мені це легко, мені легше працювати з великими форматами, ніж з маленькими. І, ну, якось воно швидко виходить, <laughs> коли ти вже знаєш, як працювати, навіть не задумуєшся, як це робиться.
Добре, дякую.
<laughs> Дякую. Так, ну і остання зала. Серія Inner World називається. Розпочала я цю серію ще в дев'ятнадцятому році. Частина робіт була виставлена спільно з моїм чоловіком Олександром Смирновим ще в Луцькому музеї. Була виставка, і з тих пір якось я продовжувала цю серію, поповнювала, особливо коли були часи коронавірусу, коли не можна було виходити з дому, всі сиділи по домам, ну, художники ходили працювати в майстерні, <laughs> все рівно щось робили. А, так от в часи коронавірусу ця серія народилась, але зараз розумієш, що а, сенс цих робіт змінився, і, і ти знаходиш щось нове, зовсім неочікуване, не те, що ти думав тоді, коли ти над цим працював. Тому, да, цікаво, ну, мені самі якби переосмислити ці, ці сенси. Можливо, питання будуть.
Я бачу, що ви здебільшого все вишиваєте вручну, чого не машинку? Великі шматки можна було б, ну, типу, схалтурити машинку.
Тому що я не вмію шити на машинці. Я дійсно працюю вручну, і це все зроблено вручну.
Це просто набагато, набагато довше і цінніше, я б сказала.
Єдине, що мені мама моя допомагає обшивати, ці, робити обрамлення, а так, так, я працюю вручну.
Прикольно.
Також мені було цікаво працювати з об'ємом, створити текстильні скульптури. Мені чоловік Олександр Смірнов допомагав робити каркаси, тобто основа – це металеві каркаси, які вже я потім наповнювала текстилем. Череп, серце і серцебиття. А ще от можу сказати, да, цікава деталь. У мого батька є друг, він теж художник, і він якось мені подарував такі шматки тканини, надруковані українські футуристи, поезія українська. І от можна, я використала ці мотиви, у мене можна побачити в декількох роботах і на Страшному суді, і тут от такі от вставочки, це все українська поезія.
Ваші роботи дуже багатошарові, як людина творча, тому що вам завжди хочеться ще щось додати, ще щось, може, покращити або змінити. Коли наступає той момент, коли ви відчуваєте, що ця робота завершена і немає вже такого, що щось ще змінити, щось додати. Процес, який не завжди не завершується.
Цікаве питання, тому що, наприклад, я можу сказати, в олію в мене є такий стан, коли ти вже потім робота стоїть там довго, і ти хочеш її переписати, там щось заново зробити. А в текстилі в мене такого бажання чомусь не виникає. Ну, якось, коли я вже роб-, зроб-, виконую те, що я задумала, я розумію, да, що робота закінчена, і я вже більше до неї не підходжу і не чіпаю.
По результатам цієї виставки, можливо, будуть замовляти ризи, знаєш, от це які були класні ризи, там єпископ в таких ризах з черепами.
Цікаво, ти думку сказав, да, я задумуюсь над церковною вишивкою.
Так.
<laughs> Мене цікавить зараз вишивка золотом, да, тобто мені цікаво якби продовжувати розвивати.
Матіс. Бачила, Матіс робив такі ризи класні.
Мені взагалі здається, що от текстиль, він якийсь багатогранний і безмежний, ну, можна з цим довго грати і шукати нові, нові якісь рішення виконання. Зараз я, я на арт-резиденції придбала такий інструмент, називається Tufting Gun. Він робить килими. І в мене, ну, я зараз не виставляла цю серію, це серія присвячена повномасштабному вторгненню, така воєнна серія, і там у мене був килим виконаний, карта повітряних тривог України, велика така червона. Мені цікаво теж цю тему <laughs> продовжувати, я буду далі робити килими, там, не знаю. Ми ще от зараз паралельно працюємо над виставою «Опера Гамлет». Я художник по костюмам, і ну, якби ще паралельно з цим я розробляю костюми до вистави, багато персонажів, і, і все от якось воно так проходить паралельно.
А пошук тканин, вінтаж, де це?
Так, це окремий квест, <laughs> пошук тканин, або от якщо щось бачиш, треба зразу хапати, бігти <laughs> з цією тканиною. Да.
Тканина — це одяг. От бачиш, там одяг, бо куплю, щоб це спороть этот одяг і зробити.
Да. Буває, да, да. Я зараз збираю тканини от саме для пальто, да, для одягу.
Ви використовуєте багато тканин як патерни на тлі. І чи це виключно, ну, придбані або знайдені тканини?
Які? Які?
Ну, взагалі, от на тлі, от ті ритмічні структури, які повторюються, чи ви робите самостійно якусь тканину?
А.
Я от до чого веду, от коли там робити серію про українську міфологію, то, напевно, можна було б звернутися до мистецтва української вибійки, коли оці майстри по селах ходили і дерев'яним чемоданчиком там.
М. Ну, це вже, да, такий етнографічний, да, пошук.
Ви не робите тканин спеціально?
Ні, я спеціально, ні, я казала, я там а, роздруковувала окремо якісь зображення, я збираю теж, в мене бібліотека, я туди збираю якісь мені цікаві зображення з вишивкою, там ще щось, потім друкую на тканині і це використовую. Також, звісно, на секондах, на якихось таких ринках шукаю ці тканини, які там нікому не потрібні і лежать без діла. <laughs> Я якби даю вторе, друге життя. Да. Ну, наприклад, от, цей прекрасний, я не знаю, це не рушник, це от куди ця вишивка йшла, але воно дуже красиве. Тут зображено креслення зошита мого сина. Ми багато робили домашньої роботи. <laughs> І я вирішила зробити <laughs> таку цілу роботу. У мене була ще серія на папері, тут я не виставляла, але в мене є окрема вишивка. Я використала його зошити теж після кожного учбового року збиралося багато дитячих зошитів. І один час я возила їх, здавала там макулатуру, там ще щось, а потім думаєш, ну, щось треба з цим теж зробити. І е, я зробила е, така у мене серія колажів з вишивкою. Окремо в неї є його щоденник дитячий, де там писали вчителі червоною ручкою, як він себе там погано поводив і так далі. Це вже такий як документ і артефакт, і все разом. І, ну, да.